Привіт! Давай подивимося, в чому ти перебуваєш зараз, та глянемо, хто ж за тобою сумує на сьогоднішній день. Обов'язково залишай вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». В чому ти знаходишся зараз, так? В чому ти зараз? Дуже така агресивна енергія. Активності багато, є якісь плани, хочеться рухатися, та тебе щось дуже виводить з рівноваги. Така різкість, чіткість. Я знаю краще, і якщо до мене хтось буде пхати носа, я дам тому відсіч. Така достатньо агресивна, різка енергія. Давай подивимося, хто за тобою сумує, так? Хто про тебе думає. Ну, це людина, яка зараз відчуває розчарування, такий несамовитий біль. І з цією людиною ти мала достатньо гарні відносини колись, але зараз іде розчарування, несамовитий біль, ще раз кажу, дуже складно. Між вами відбулися якісь достатньо складні ситуації, конфлікти, такий супротив, десь, можливо, проскакувала ревність, тиск, там могли бути сварки. Знаєш, таке враження, як наче в один момент все зруйнувалося. Дуже різко. Всі надії рухнули. Дуже багато думок. Людина та дуже мудра, але намагається відстоювати свою позицію, тобто конфліктувати із своєї такої мудрості, так? Намагається свою мудрість вкласти тобі в голову. Це чоловік. Чоловік, з яким тебе багато чого пов'язує, і зараз йому дуже складно. Йому дуже важко, якась така втома, депресивність, перенавантаження. Таке враження, як наче він застряг в одній точці, йому дуже складно. Він не може ні піти вперед, не готовий, чи, можливо, йому навіть щось заважає, тому що він стоїть на початку якоїсь дороги, але йому дуже складно залишити минулі моменти, залишити тебе. От, він дуже часто про тебе згадує. Таке, знаєш, розчарування, сум, незадоволення, така депресивність. Його мучають спогади, але він не вірить в щось краще, що може бути між вами.